Оце я скільки, скільки встигла.
Можна?
Ага, ну, будь ласка.
Е, е, чуєте, що я хочу сказати?
Я вибачаюсь, спасибі за увагу.
Дякую. Е, Знаєте, що я хочу сказати? Це дуже добре, але е, знов е, в поєднанні з громадою, тому що е, я теж дуже багато, дуже часто працюю на виборах, і мене «Свобода» іноді запрошує там працювати з ними. І ем, знаєте, що виходить? Що е, там дуже багато в списках мертвих душ. І, чесно кажучи, за двадцять два роки вони стільки мертвих душ назбирали, що я думаю, що цей відкріпний талон без територіальної громади. В територіальній громаді він дуже добре спрацює. Він просто не зможе набрати ту кількість, яку ми очікуємо. Тому, чесно кажучи, мені здається, що це дуже слушно. Ми подумаємо, як це вкласти в статут територіальної громади і все-таки покласти, не чекаючи закону про це. Це ми можемо зробити в територіальних громадах.
Ми вже думали над тим. То, до речі, от, то, що, то, що є на даний момент, коли буде просто-напросто прописано е, представник територіальної громади, політична партія така, то, то ми будемо бачити, за кого проголосує територіальна громада, чи за партію «Свобода», чи за партію БЮТ, чи за регіони, чи за представника
Да.
І конкретного
територіальної громади.
Да.
представника.
Так, так, так.
Не, не кота в мішку, а конкретна людина.
Але то має бути прописано в статуті. От, от, той процес.
Знаєте, що я ж не сказала, що не треба партії, ви неправильно мене перефразували.
І організм.
Я сказала, що політичне замовлення будемо формувати в територіальних громадах, і тоді буде той природній процес е, партій, конкуренція партій за представника територіальної громади запросити до себе. І той представник територіальної громади вже буде сам обирати, який простір йому зайти, чи територіальна громада йому буде делегувати це. І тоді буде, знаєте, ота е, природня конкуренція між партіями, не просто балакати, а щось робити.
У мене питання.
Інна.
Дуже важливо зараз нам, перш за все, виходити в громади і займатися саме просвітою. Ми вже спілкувалися щодо, ем, які, які перешкоди стоять в дискусії, ем, коли агітуєш чи розкажеш про територіальні громади в районі, в місті, в столиці, то опоненти говорять наступне, що територіальна громада столиці вже є, як міста. Ми б хотіли, щоб ви це озвучили, е, значить, е, як відповідати на такий випадок, на, так, на такі пропозиції. Наступне, нам е, говорять про те, що громада – це від лукавого громада, і треба переходити на статус общини. Навіть те, е, таке чуємо. І це говорять люди, говорять люди, претендуючи на, е, які займаються самоврядуванням на міському, навіть на державному рівні. Тому о, отакі е, хотілося б з вашого боку прокоментувати.
Значить, знаєте що, для того, щоб відповідати на питання по Києву, наприклад, для цього треба зробити запит якийсь. Побачити, коли е, заснована міська рада, Е, у, у відсутність конституційних норм про утворення територіальної громади міста, значить, е, не може бути міської ради е, всього міста. Тому, відповідно до Конституції, е, в місті з районним поділенням може бути територіальна громада тільки району е, в місті. І тому вам треба від, е, поробити запити, щоб мати не просто слова якісь там говорити і е, м, без документів доносити, що це таке є. Вам треба мати документ, коли утворена міська рада, і е, обґрунтування по закону, чому її не може бути, тому що немає засновника. Е, Конституція, яка говорить, що рай- е, територіальна громада району в місті, документи про те, що зна- який район заснований. Тобто вам треба мати пакет документів і відповіді про те, що це дійсно повинен бути район е, в місті е, з районним поділенням. І це говорить про те, що навіть е, розмови про вибори в міську раду е, Києва не можна вести. А ми, до речі, коли проїжджали по Дніпровському району, ви розумієте, які проду-, я тільки коли побачила це приміщення, е, і нам сказали, що тут була міська рада колись Дніпровського району. А зараз зверніть увагу, Держа-, Державна районна адміністрація. Тобто місцеве самоврядування в Києві, у вас його просто нема, воно знищено. Районну раду прибрали, е, п-, п-, е, адміністрацію поставили, тобто керування згори. Ви розумієте, е, е, вам здається в Києві, що ви можете тут якось іще на вибори впливати? Коли вони застосують ці механізми, е, адміністрації, ви точно, е, не, тут не, і не пікнете.
Вони вже і в нас хочуть робити ті реформи.
Якщо, да, і вони це роблять в маленьких містах, там, чи в селах, чи ще десь, да.
В, об... в області, в нас в області зараз.
Це роблять, а в Києві вони це теж застосують, і це дуже небезпечно. Це підміна така, це просто позбавлення місцевого самоврядування.
Богдан Сосняк. Ви казали, що от немає розпорядчих актів про заснування, і органи влади працюють так би сам, самостворені вони. Що вони самостворені. А я звернув, тобто є якась е, ну, логіка, я звернув на що увагу, що зараз е, ті органи, які створюються, ну, наприклад, Мінздоф е, відомий, я знаю, що таким чином пішли з центром зайнятості, з пенсійним фондом, вони йдуть в, проти, в протиприродній шляхом, вони не, не роблять реорганізацію, щоб було правонаступництво, а вони ліквідують, вони ліквідують під, ці підрозділи і створюють їх по-новому, тобто рубають стаж. Чи, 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 чи не є це загрозою, що вони зараз цементують? Тобто вони відсікають минуле, відсікають відповідальність і вже, вже вони вже створюють правочину, тобто вони є, є ці законодавчі акти, які президент підписує ці укази, скажімо так.
Да. Значить, я, я вас почула, і я що хочу сказати. Коли створені, от розумієте, це ж логічно, ми, ми це знаємо, дякую вам за це запитання. От коли створений суб'єкт господарської діяльності, всі, хто тут підприємці, вони розуміють, що за останні три роки він тру-, е, зобов'язаний мати бухгалтерію, да? Для того, щоб подати, е, документи, коли це необхідно. Все інше він може знищувати і викидати. Да?
Так от вони створюють ці юридичні особи для чого? Для того, щоб останні три роки трястись, а потім, потім жити спокійно. І е, закриваючи одні е, суб'єкти господарської діяльності, вони відкривають е, інші. Для чого? Для того, щоб уникнути відповідальності, те, що Ющенко там наробив, чи ще хто-небудь до нього. Е, ми звернули увагу, чого вони спочатку секретаріат президента, потім адміністрація, потім знову секретаріат, потім знову адміністрація. Це теж вони ховають оті е, документи про, про те, як вони розкрадали це національне багатство через оці юридичні особи. І там так само, вони ще заховають і все. Небезпеки в цьому нема, це є тільки отой іще один доказ того, що поки ми не покладемо все це в Конституцію, так і буде існувати на рівні суб'єктів господарської діяльності. Ми прослідкували по податковій, тому що ми, чесно кажучи, випадково побачили, що вони суб'єкти господарської діяльності, коли ви взяли витяг е, з податкової в Сєвєродонецьку, а попали якраз коли вони реорганізовувались в дві тисячі одинадцятому році. І у нас ви, висвітилась... Е, оця строчечка, де написано, що податкова знаходиться в стадії припинення підприємницької діяльності. Ми думали, що це е, помилка. Ми зробили по всій Україні запити, в нас вийшло те ж саме. Потім, потім почали аналізувати. А податкова зареєстрована як суб'єкт господарської діяльності, ми вже про це знаємо. Як ми кажемо, юридична особа приватного права з назвою Д П І в місті Сєвєродонецьк. Ну і так буває. Але е, дивіться, в чому у них проблема, що навіть отут створивши вже в дві тисячі одинадцятому році, році нову податкову, да, вони все одно застосовують той же механізм. Нема власника юридичної особи територіальної громади, нема держави юридичної особи. Не причепиш по-іншому, як юридичної особи е, орган влади. У них по-іншому просто не виходить фінансування згори, розумієте? Тому е, вони все одно податкову, вони нам прислали наказів кучу, ми їх в Мін'юсті запитали, чи вони зареєстровані для того, щоб бути розпорядчими актами. Немає в податкової, навіть утвореної у дві тисячі одинадцятому році, розпорядчих актів про її утворення. Тому і міні, мін, е, тому, як він там, Міністерство доход, е, да, я забула, як воно називається, вони його точно так же утворять, і, і пенсійний. Ви знаєте, я вчора розказувала от журналістам, е, от такі нормальні логічні питання, вони ставлять це на свої, на свої місця. Я в податковій задаю питання, е, це було в іншому місці, в Сєвєродонецьку, в пенсійному ми це задавали питання. Скажіть, будь ласка, як у вас зареєстрована податкова? Кажуть, як всі. Добре, до інше питання. А як ви їх перевіряєте? Як всіх? От хочеться мати документи перевірки податкової пенсійним чи навпаки. Інше запитання логічно. А як у вас зареєстровано управління пенсійного фонду в місті Сєвєродонецьк, якщо воно суб'єкт господарської діяльності? Довша пауза і та ж сама відповідь, як всі. Добре, інше питання. А як вас перевіряють? Хто вас перевіряє?
Довго думав, а потім каже, в області. А добре, хто область перевіряє? Пенсійний фонд. А і на тому все закінчується. Розумієте? Нема контролю знизу, у них чого, чого у них контроль зверху виходить? Тому що пенсійний фонд останній. І більше його нікому контролювати. Тому що внизу ота управління пенсійного фонду в місті Сєвєродонецьку реєструє ота тьотя, яку ніхто не бере під свій захист юридично, на словах тільки кажуть, ми тебе прикриємо в прокуратурі, там міліції чи ще десь. Вона реєструє той управління пенсійного фонду на свій паспорт. Крім того, ми зараз не можемо добитись уже два місяці договорів з банками про відкриття рахунків. В Ощадбанку це приватні рахунки пенсійного фонду, ви мене чуєте? Приватні рахунки. А в, не, в держказначействі не державні, ой, не, е, да, не казна, як вони, господи, не бюджетні рахунки. Значить, ми просимо їх дати договори про відкриття цих рахунків. Вони нам пишуть, що там персональні дані. Я розумію, що громадянка підписала договори на відкриття пенсійного фонду. Не, не начальник, а громадянка, тому що у нас по землі так само вже є довіреності, приватний, приватний нотаріус, громадянин громадянину довіряє підписувати договори оренди землі, тому що вони це все знають. І е, міський голова не довіряє заступнику підписувати договори оренди, а як громадянин громадянину. І коли ми просили в них довіреність, вони нам писали теж, що там персональні дані. Ми їм кажемо, приберіть, прибрали, прислали, підходьте, я вам покажу. Як громадянин, який міський голова, громадянину-заступнику довірив підписувати через приватного нотаріуса договори оренди землі. Ми ж їм говоримо, ви ж знаєте про те, що нема власника землі. І тому так підписуєте, а ви з'їжджаєте на звичайне шахрайство, щоб не робити посадові злочини. І вони про це знають. Нам треба це просто цю картинку мати і розуміти, що боятись нікого, боятися треба їм, тільки тому, що ми вже про це знаємо.
Так вони знають, що шахрайство, і продовжують робити шахрайство.
Так, шахрайство там відповідальність е, та.
Ріма, можна? Так, можна я на хвилиночку вам ті вручу документи ті, що особисто вам спасибі велике.
Знаєте що, от я вам... А знаєте, що я вам за це ще хочу сказати, от на, на ту фразу, що ви сказали? У нас є в Луганській і Ірина Магрицька, ви, мабуть, її знаєте, да? Вона зняла фільм про е, тридцять третій в Луганській, да, Луганській області, проклятті безпам'ятства.
Голодомор. Голодомор. Ну, ну.
Так вона мені каже, ти знаєш, Ріма, я коли почула про територіальні громади, я е, зрозуміла, чому я, коли звертаюсь в діаспору в Канаді чи в Америці, кажу, допоможіть нам, мову знищують, культуру знищують, все знищують, державу знищують. А вони, каже, сидять на мене і кажуть, так вас же там багато. Якби ви були євреї чи ще якісь там меншини в Україні, ми б вам допомагали. Українці, вас сімдесят вісім відсотків в Україні проживає. Тому, чесно кажучи, ви кажете, вони свої роблять, а нам своє робить.
Правильно.
Тому я вам дякую.
Там у мене хтось он піднімає вже другий час руку. Да, да.
Я хотів
Ну, по-перше, те, що я слухав, з першого разу не все сприймається.
Я напишу вам. Я напишу.
Чим простіші речі, тим складніше їх зрозуміти. Це базове. Тому хотілося б знати, чи є якийсь сайт, на якому викладено збір ваших творів.
Та це не мої твори, це Конституція.
Ні, я розумію, Конституція це, може, ви якось і причетні, але от нам потрібен ваш аналіз Конституції.
Аналіз Конституції. Аналіз Конституції. Ні.
Е, ну, багатьом іншим, напевно, Друге, е, значить, е, на моєму віку багато хороших речей е, через якийсь час е, ставали е, фальшовані. Ну, наприклад, якісь люди піднімають як прапор громадські слухання, е, через якийсь час забудовник е, купує просто громадян, е, проводить громадські слухання, де одностайно голосують за будівництво. Я з самого початку організації «Зелений світ», як вона стала докучати владі, була створена інша організація, не ліквідувавши першу, з такою ж назвою, на основі партії «Зелених». І це до цього часу не розхльобано. Як тільки люди вийшли на Майдан, через якийсь час з'явилися платні майдани. Причому, значить, спочатку тільки регіонали платили, а потім «Батьківщина» проплачувала. Значить, тобто, питання, чи може процес формування територіальних громад з якогось моменту сумою таких спрямованих зусиль влади, олігархату бути сфальшованим і перетворитись на нівець, ну, якихось трутнів просто продукувати під виглядом тих же громад.
Ну, <laughs> я, я ще дам Ігорю, він про статут трошечки скаже. А от я вам дякую за це запитання, тому що ми зрозуміли, чому рейдерство відбувається в державі, якраз тому, що немає цього запобіжника територіальної громади через статут. Ви розумієте, по-перше, це всі громадяни, їх всіх купити неможливо. У них є кошти, вкрадені в нас з національного багатства, тільки купити, наприклад, там міського голову е, міста Києва і там іще когось з ним. Да? У них навіть немає коштів купити всіх е, десятьох міських, е, вірніше, голів районів. Вони їх прибрали, тому що їм важко це фінансово нести. Розумієте, вони на, на, для чого укріплюють ці обласні центри і прибирають територіальні громади, місцеве самоврядування районів? Для того, щоб їм менше витрачати коштів на вибори і керування всім цим. У них не вистачає, ви розумієте, вони вкрали сорок шість мільйонів, але сорок шість мільйонів купити у них грошей не вистачить. Це я вам гарантую. Це перше. Друге, значить,
Ну, вибачте, поки що у них вистачає грошей купувати практично всі політичні партії.
ну, а так от я вам за що хочу сказати, ви правильно говорите. От і за політичні партії я всім говорю, що вони не можуть спати спокійно. Як тільки політична партія е, возьме оцей наш рух До рук, то її захоплять рейдерством, її не буде. Тільки тому, що нема територіальної громади, немає держави, зафіксованої як територіальна громада і власність громадян. І тільки тому немає того запобіжника, який не дозволяє це робити. Оце те, що я кажу, чи є? От моє, хто захоче, той забере. А коли є власник в цій державі, то е, власник скаже, а ти куди забрав? І перевірить документи. Коли в нас, наприклад, в Сєвєродонецьку забирали партію рейдерством, ми це теж побачили, як це робиться. І тільки тому, що територіальної громади нема, ми не можемо на це впливати.
Ну, у них є гроші священників купити в селі, директора школи, завклубом.
Я тільки... Пане Михайло, це не так все просто. Поки що, коли приходить, наприклад, іноземний інвестор чи будь-який інвестор для вирішення якихось своїх господарських питань без особливих затрат на екологію, то йому треба вирішити питання з трьома-чотирма особами. Приблизно. І е, уявіть собі, що ви в статуті е, територіальної громади заклали такий запобіжник, як е, міні- мінімальний відсоток жителів територіальної громади, які можуть е, е, оголосити про скликання е, зборів, загальних зборів територіальної громади або загальних зборів е, комітету громадських представників. Тобто в даному випадку, якщо існує як живий організм, який активно функціонує територіальна громада, це набагато важче здійснити підкуп. Його фактично здійснити неможливо, якщо це дійсно реальна, а не формальна територіальна громада. От, скажімо, в тих всіх північноєвропейських держав це все дуже гарно робиться через інструмент референдуму. Тобто там або, скажімо, там Швеція одна третя навіть е, уповноважених представників може одразу відправити питання на референдум, або десять відсотків жителів, або ще десь ще менший відсоток жителів. Тобто там вони вирішують це питання через референдум. У нас просто можна зазначити в статуті конкретно, конкретний мінімальний відсоток, який призведе до зборів е, територіальної громади, яка, по суті, отих своїх нерадивих громадських представників просто е, позбавить їхніх повноважень. Крім того, є ще один механізм, який ми закладаємо в статутах, це, по-перше, ротація голови територіальної громади, от в Руді це кожні три місяці. А по-друге, вимога постійного підтвердження повноважень громадських представників через оці підписні листи. Якщо це не загальні збори, а це збори громадських представників. Тобто в даному випадку ви самі в статуті, виходячи з конкретного і адміністративно-територіальної одиниці, виписуєте запобіжники, якими, якими усуваєте оцю небезпеку. А саме цікаве те, що сьогодні вночі мені поставили те ж саме питання, і зараз ви, ви, ви ще раз його підтвердили. Тобто це от наш, наш страх перед тим, що нас знову, знову обманять. Але в випадку, якщо ми дійсно стаємо живим організмом громадою, це зробити фактично дуже важко, надзвичайно важко.
Якщо тільки ви побачите, що людину купили, то громадяни відзивають свої підписи і все. І ця людина просто одна людина. І нема сенсу її купувати, розумієте? Тобто це дійсно такий інструмент, який...
Не при ділах уже.
Да. Що?
Дай, будь ласка. Ріма, дякую. З громадами якби дуже потужна ідея. Я вибачаюся.
Це не ідея, Конституція. Ну що ви придумаєте?
То, ідея, закладена в нашу Конституцію, дійсно може змінити цю країну.
Ну нема тут ідеї.
Я погоджуюсь, я вибачаюся, не, не міг можливості все обслухати, тож, можливо, на це питання вже відповідали. Ем, якщо декілька громад між собою там починають співпрацювати, то яка правова, юридично-правова форма співпраці декількох громад? Умовно кажучи, там треба е, е, ліс поділити, да? Або, ну, поділити, а разом, разом використовувати, або берег річки. Тобто, яка юридично-правова форма співпраці громад між собою?
Ну, в Конституції ж прописано, вони або, або, або об'єднуються в декілька, ой, декілька територіальних громад в одну громаду і вирішуються спільно, теж через статут, теж саме, через протоколи, через загальні збори вони можуть це вирішувати. Чесно кажучи, я думаю, що вони самі все це придумають.
Договором, простим договором навіть.
Ні, я, я зараз поясню, чому, чому мене це турбує, бо це для мене дуже важливо. Тобто, якщо вони поєднуються у, у декілька громад у одну, то, то, то тоді вони вже втрачають свою...
Ні.
Рима Михайловна, можна мені відповісти?
Вони додають, додають, ти розумієш, що у нас же адміністративно-територіальні одиниці.
Ріма, можна я відповім?
І кожна одиниця – це територіальна громада.
По Києву. Рома, можна я по, по Києву зараз скажу?
Якщо вони об'єднані в одну громаду, це декілька адміністративно-територіальних одиниць власності.
При, приклад.
І тоді, тоді виникає питання, якщо власність належить отой первинній громаді, а потім з'являється ще одна громада, як їх об'єднання, то власність належить тій первинній чи той об'єднаній?
Значить, по цивільному кодексу ота, оти, оті три адміністративно-територіальні одиниці об'єднані, це вже їх спільна, сумісна, неподільна власність.
Звичайно,
І вони нею керують всі разом, і там е, частка кожного, якщо, наприклад, там п'ять людей, десять людей і, і, і дванадцять людей, докупи складаємо, одна там, е, скільки, двадцять, е, одна двадцять, двадцять семи, е, як, господи, <laughs> вже
Співвідношення.
Ріма, дозволь.
математику забула. Одна двадцять сьома частка кожного з того всього, що не об'єднали.
Це приклад.
Так, Андрій, що, Толя і Харків.
Так, так. Друзі, я робив замітки в процесі нашого і собі для себе вирішую, ну, вирішив слідуюче, що територіальна громада – це складова суспільства, основна його ланка. Якщо територіальна громада юридична особа публічного права, то вона має правоздатність, дієздатність і відповідальність. А якщо ж не, вона не оформлена як юридична особа, просто якось там десь знаходиться, то вона не може ж, як вона може виступити в суді там чи що, значить, тому територіальну громаду треба створювати як юридичну особу публічного права. Далі. Територіальна громада – це конституційна цеглинка, з якої складається держава. Разом із цим територіальна громада – це інструмент, що не дозволить власність цієї територіальної громади дерибанити.
Це інструмент контролю та постановки на належне місце нерадивих представників органів влади, різних інших шахраїв, злодіїв і так далі. Створення територіальної громади – це формування надійного громадянського суспільства в Україні. Територіальна громада – це криштально чистий орган, що працює на суспільство не за гроші, а, але, має, але разом із тим має дуже потужну, відповідно Конституції, потужні права. І через створення територіальних громад ми зможемо уберегти землю та інші цінності, уберегти населення в кінці кінців своє, забезпечити правомірний виборчий процес. Зможете, зможемо побудувати красиву нашу країну Україну. Дякую.